Партнер програми Центр іноземних мов та медіашкола The Best.
Привіт, друзі! З вами програма The Best Kids. У студії для вас працюють ведучі Анна Бойко та я, Юлія Карнківська. Святкування продовжується, і ми вже назавжди попрощалися із старим роком. Адже вчора було свято Старого Нового року. Та старого чи нового? Я щось нічого не розумію. Старого Нового року, або ще це свято називають Святого Василя. А чому це свято так зветься і як його святкують? Розповість нам сюжет, дивимось.
Привіт, друзі! Як чудово відпочивати та святкувати. Але слово «святкувати» походить від слова «свято». Отже, ми повинні знати, що означають ці свята та як їх святкувати. Про це сьогодні розповім вам я, Максим Дмитрюк. Дивіться далі. Свято Старий Новий рік називають тому, що цей обряд перший день Нового року за старим стилем. Цей день збігається з християнським святом Василія Великого. Василій Великий був священником у місті Кесарій. Він також був богословом та вченим. На Старий Новий рік або на Василя, крім служби в церкві, зранку ходили посівати посівальники. Вони обсівали зерном оселі родичів, сусідів та знайомих. Посівальниками мали бути лише хлопці, адже існує повір'я. Першим на Новий рік мав зайти чоловік, щоб все було добре і в родині, і в господаря. А ще засівали в тих будинках, де були дівчата, щоб заміж добре вийшли. Посівали зерном в основному житом та пшеницею. Першому засівальнику приділялася велика увага, тому хлопці зранку вставали раніше, щоб бути першими. Всі засівальники отримали грошову нагороду, яку залишали собі або частину віддавали у церкву. Отож це свято більше припадає до серця хлопчакам. Вони ще заздалегідь вчать віншування, аби на світанку засіяти своїх рідних. Тож вітаю вас із Василем і засіваю всіх зерном. Сію, сію, засіваю, вашу хату не минаю. З Новим роком йду до хати, щось вам маю віншувати. Щоб діти всі були здорові, кашу їсти всі готові. Щоб вам з них була потіха, а мені грошей півміха. А у мене все на сьогодні. Сюжет для вас підготував я, Максим Дмитрюк. До зустрічі, друзі. Па-па!
Зараз я зрозуміла, чому свято називають Старим Новим роком. Аню, а до тебе приходили хлопці сіяти? Ну, звичайно, їх було так багато, що я навіть не лічила. А перший сіяльник у котрій годині прийшов? Ну, цього я не скажу. Мені соромно, але я в той час спала. А у тебе сіяли хлопці? До мене першими прийшли два моїх однокласники. Вони так щедро мене обсіяли, що пшениця була навіть у моєму ліжку. Дуже гарна традиція. Отже, сіяльники пішли. Час подумати про школу. Про школу у вихідний день? Я про The Best школу. В нашій школі ми завжди дізнаємося щось нове та цікаве. Ну що ж, дивимось. Привіт, друзі! З вами рубрика The Best Школа та я, Катерина Малиновська. Ми нарешті вивчили усі літери абетки. Кожна літера має свій звук. Наприклад, літера М має звук М, а літера Ш має звук Ш. Сполучення звуків називається звукосполучення. Минулого заняття ми вивчали звукосполучення із приголосним Б або звуком Б та голосними, яких в українській мові є шість. А, О, У, Е, И, І. Давайте ще раз пригадаємо ці звукосполучення. Б і А разом Ба, Б і О разом Бо, Б і У разом Бу, Б і Е разом Б, Б і И разом Б, Б і І разом Б. Отже, читаємо ще раз. Ба, бо, бу, бе, б, бі. Наступні літери В та Н.
Отже, до літери В або звуку В ми додаємо усі голосні. В і А разом Ва. В і О разом Во. В і У разом Ву. В і Е разом В. В і И разом Ви. В і І разом Ві. Зачитаємо утворені звукосполучення. Ва, Во, Ву, Ве, В, Ві. А зараз те ж саме спробуємо зробити з буквою Н або звуком Н. Отже, Н і А разом на. Н і О разом но. Н і У разом ну. М і Е разом не. М і И разом ни. М і І разом ні. Зачитаємо звукосполучення. На, но, ну, не, ми, ні. А зараз час скласти із утворених звукосполучень слова. Во і на разом вона. Во, в і на разом вовна. А ще ба, во, в і на разом бавовна.
Друзі, подумайте, які ще слова можна скласти із цих звукосполучень. Пишіть нам за адресою, яка на екрані. А наше заняття завершується. З вами була рубрика The Best Школа та я, Катерина Малиновська. До зустрічі, друзі! Па-па!
Дякуємо The Best школі за цікаве навчання. Тільки подумати, літери перетворилися у звуки. Звуки у звукосполучення. А звукосполучення у справжні слова. А з'єднавши слова, ми отримаємо словосполучення, а потім речення і цілі тексти.
Як цікаво створюється мова, і не тільки українська.
З рубрикою The Best English ми навчимося також читати, писати та розмовляти.
Хотілося б.
Тоді дивимось.
Hello, my friends! Привіт, друзі! Це рубрика The Best English та я, Аліна Яременко. I wish you a Merry Christmas! Я бажаю вам щасливого Різдва. Так співають дітки у Англії. Різдво – це родинне свято. Зимові свята святкують усією родиною. Сьогодні ми назвемо усіх членів родини. A family. Це мама. A mother. Тато. A father. Сестричка. A sister. Братик. A brother. Та дитинка. A baby.
А щоб краще запам'ятали слова, слухайте мій віршик. A baby, дитина, пішла погуляти, а слідом за нею a mother, це мати, a father, це тато, пішов їх шукати. A sister, сестра, пішла їх зустрічати. Brothers, брати, їм руками махали. Вертайте швидше додому, кричали. Та a baby, a mother, a father, a sister втомилися і захотіли поїсти. І лише тому повернули додому. Назви мені please їх усіх по одному. До віршика є невелика підказка. Оце слово please означає будь ласка. Ну що ж, а у мене все на сьогодні. Це була рубрика The Best English та я, Аліна Яременко. Зустрінемось наступного разу. See you next time!
Так приємно зібратися з усією сім'єю, вмоститися зручненько у тепленьке крісло та подивитися, приміром, хороший фільм чи новий мультик. До речі, аби ви першими дізнавалися про новинки дитячих фільмів, казок чи мультиків. Саме для вас наша нова рубрика «Мультиманія».
Привіт, друзі! З вами нова рубрика «Мультиманія» та я її ведучий Марк Геремчук. Усі ми, діти, любимо дивитися цікаві дитячі фільми, а ще серіали чи мультики. Не знаю, як ви, але я навіть дуже цікавий мультик не переглядаю двічі або тричі. Завжди хочеться чогось нового. Тому сьогодні я вам розкажу про новинку мультиманії. Дитячий фільм «Казку». Він називається «Джастін і лицарі доблесті. Дія фільму відбувається у чарівному світі, про який мріє кожна дитина. Джастін мріє стати лицарем, але на його шляху з'являється багато перешкод. Навіть тато Джастіна проти лицарства. Він хоче, щоб його син став придворним слугою. Тоді хлопець іде з дому у пошуках пригод. По дорозі він знайомиться з чарівною дівчиною. Вона надихає його на нові досягнення. Він також зустрічає сміливих лицарів, наставників. Вони навчають його лицарській майстерності. Але чи вистачить хлопцю отриманих знань для того, щоб впоратися із загрозою, яка надвисла над його королівством? Чи зуміє він подолати усі перешкоди та досягнути своєї мрії? Чудовий фільм «Казка» для гарного відпочинку, який вас розважить у вихідні дні. А у мене все на сьогодні. Це була рубрика «Мультиманія». Я Марк Яремчук. До зустрічі! Па-па!
Як у нас час не вистачає справжніх лицарів, та й у наших хлопців уявлення про лицарство не таке, як було у минулому. Ага, їм лише на скейті покататися або пограти в теніс. А от справжній вчинок. Маю надію, після перегляду мультика наші хлопці стануть справжніми лицарями. Та допомагатимуть нам дівчатам. Будемо сподіватися. А наша програма завершується. Для вас працювали ми, Юлія Кранківська та я, Анна Бойко. До зустрічі! Па-па!
Партнер програми Центр іноземних мов та медіашкола The Best. Центр іноземних мов та медіашкола The Best.